У кожному з нас живе хтось, кого ми не знаємо, хто говорить нашими вустами, приймає рішення, коли ми вагаємось, і шепоче, коли ми мовчимо. Це не демон і не ангел, це архетип. Але це не просто термін з підручника психології, це живі образи, які формують наші реакції, вибори, страхи і мрії. І все ж, чому психологи описують ці внутрішні сили образами давньогрецьких богів? Чому саме Олімп став мовою нашої душі? Карл Густав Юнг – швейцарський психіатр, психолог і філософ, засновник аналітичної психології. Це він увів поняття архетипів, колективного несвідомого і психологічних типів. Юнг вважав, що в глибинах нашої психіки живуть універсальні образи, архетипи, які проявляються в міфах, снах, культурі. Його ідеї стали основою нашого глибшого розуміння особистості. Ці символи повторюються в міфах усього світу. Але саме грецькі боги стали головними іменами архетипів. Чому ж? По-перше, вони були схожі на нас. Боги Олімпу не були досконалими. Вони любили і ненавиділи, помилялися, ревнували, боролися. Афіна – мудрість і стратегія, Арес – агресія й конфлікт, Афродіта – кохання і спокуса, Геката – інтуїція й темна магія. Вони не ідеали, а психологічні сили, які ми відчуваємо щодня. По-друге, це культурний код. Антична міфологія стала основою європейської культури, мистецтва, філософії. Коли ми говоримо «архетип Афіни», ми одразу уявляємо холодну, розумну жінку, що мислить стратегічно. А архетип Ареса – це вибухова сила, що веде до конфлікту. Ці образи універсальні, зрозумілі без перекладу. Але архетипи – це не лише боги, вони ховаються в міфічних героях. Нарцис – архетип егоцентризму та самозакоханості. Едіп – архетип долі й внутрішнього конфлікту. Прометей – архетип бунтаря й жертви, який кидає виклик богам, але платить страшну ціну за це. Персефона – архетип переходу від вічного коливання між світом і темрявою, дитинством і дорослішанням. Ці образи живуть в нас і сьогодні. Вони пояснюють, чому ми часом діємо так, ніби керуємося не власною волею, а давнім сценарієм, вписаним у колективну пам'ять людства. Грецькі боги й герої ніколи не були просто міфами. Вони дзеркало людської душі, вони наші внутрішні ролі, наша тінь і світло. І навіть сьогодні, в епоху нейромереж і цифрової свідомості, ми все ще говоримо їхніми іменами, коли хочемо описати себе. Тож наступного разу, коли ви відчуєте внутрішній конфлікт, несподіване прозріння чи жагу до перемоги, запитайте себе, хто говорить у мені – Афіна, Арес, Нарцис. Бо, можливо, Олімп нікуди не зник, він просто змінився. Підпишіться, аби дізнатися більше про те, як міфи формують нас.